Рукодільниці, ви на каналі «З нитки і любові». Сьогодні я покажу вам щось неймовірне, як я створювала справжній національний костюм Середньої Наддніпрянщини повністю гачком. Це була подорож у 3 місяці, сповнена емоцій, відкриттів і магії. Готові побачити народження справжнього дива? Заходьте до моєї затишної студії з нитки і любові. Сьогодні неймовірно хвилююча мить, я в'яжу національний костюм Середньої Наддніпрянщини. Кожна петелька тут – це частинка душі наших предків. Почалося з дива. У бабусиній столітній скрині я знайшла пожовклу від часу вишивану сорочку. Я зрозуміла, маю відродити цю красу гачком, зберегти пам'ять у кожній ниточці для майбутніх поколінь. Ось вона, магія народження. Білосніжні нитки перетворюються під моїм гачком на найтонші мереживні візерунки, схожі на морозні малюнки на вікнах у різдвяну ніч. Дивіться, як кожна петелька співає пісню наших прабабусь. Створюю знамениті рукава-ліхтарики, окрасу української сорочки. Кожен стібок – це свята молитва, кожен рядок – це жива пам'ять про мільйони жінок, що століттями передавали цю мудрість із рук у руки, від матері до доньки. Мої руки пам'ятають рухи прабабусь, це вже в крові, в генах. Створюю об'ємну, живу текстуру, що хвилюється і грає на світлі, наче безкрає червоне макове поле під літнім вітром. А тепер найяскравіша частина – червона плахта. Подивіться на цей насичений багряний колір. Це не просто тканина, це сама душа України. Червоний – це життєва сила предків, радість наших свят, любов материнська і пристрасть до свободи. Народжується свята берегиня. Цей тисячолітній геометричний символ – захисниця домашнього вогнища, оберіг роду. Чорне і червоне вплітаються у вічний космічний танець добра і зла, землі і неба, життя і смерті. Кожен ромб тут має глибинний сенс. Вона найскладніша, найсвятіша робота. Запаска з чорно-червоним орнаментом – справжній виклик майстерності. Тут я поєдную протилежності: чорний колір родючої землі і червоний, як кров захисників. Стрічки у косу – це справжня веселка надії. Жовтий – сонце і пшениця, синій – небо і ріки, зелений – поля і ліси, рожевий – юність і мрії. Кожен колір співає свою пісню. Разом вони створюють симфонію української душі. Червона плахта огортає стан. Я розумію, що таке справжня сила. Це обійми самої України-матері. Запаска лягає ідеально. Свята берегиня вже тут, вона вже оберігає мене. Відчуваю, як древня магія пробуджується. Тепер найніжніша робота – коральне намисто. Найтонші нитки, найменший гачок. Кожну крихітну намистинку створюю окремо. Вона як священна краплина крові моїх предків, що пульсує їхнім теплом, мудрістю, незламністю духу. Сніжна сорочка торкається шкіри, і я відчуваю обійми. Прабабуся Ганна, бабуся Катерина, мама Марія – всі вони зараз тут, зі мною. Їхні руки, що колись створювали таке ж полотно, тепер ніжно огортають мене крізь століття.
Серце завмирає. Останній стібок зроблено. 3 місяці праці, тисячі годин, мільйони петельок. Переді мною воскреслий дух середньої Наддніпрянщини. Настала свята мить випробування одягнути цей костюм. Кожна намистинка пульсує теплом. Райдужні стрічки вплітаю у косу і раптом у дзеркалі бачу не себе. Переді мною постають обличчя сотень, тисяч жінок мого роду. Вони посміхаються, благословляють.
Стою у повному костюмі і відчуваю неймовірну силу. У дзеркалі бачу незламну міць українських жінок, їхню вічну мудрість, божественну красу. Костюм ожив, він дихає, він пульсує енергією століть. Тепер він піде у світ і розповість правду.
Я завершила свій національний костюм середньої Наддніпрянщини, повністю зв'язаний гачком. Дякую вам, мої любі, що пройшли зі мною цей неймовірний шлях. Якщо вам сподобалося, тисніть палець вгору, пишіть у коментарях, який елемент костюма вразив вас найбільше. Підписуйтесь на канал «З нитки і любові».